Вітаю! Алгебра. Саме це слово може викликати, ну, скажімо так, не найприємніші спогади. Але що, як насправді, це не так складно, як здається. Сьогодні ми розберемо її на прості, зрозумілі цеглинки і побачимо, що за формулами ховається не лише логіка, а й певна краса.
Часто виникає відчуття, ніби алгебра – це якийсь таємний код, доступний лише обраним. І це цілком нормально, але насправді це не код.
Це просто мова. Так, нова мова зі своїм алфавітом, словами та граматикою. І сьогодні ми почнемо з самих азів. Наша мета – навчитися нею говорити або принаймні почати розуміти.
Ну що, готові? Давайте зануримось у самісіньке серце алгебри, у ту фундаментальну ідею, яка, власне, і робить її алгеброю, а не простою арифметикою.
Ось погляньте, зліва стара добра арифметика. 12 на 3 мінус 9. Все чітко, результат завжди 27. А от праворуч тут починається справжня магія. 10b. І що це таке? А це вже залежить від того, чим буде наше b. І саме в цій гнучкості і криється вся сила.
Оця загадкова літера «Б» і є те, що ми називаємо змінною. Це, по суті, такий собі контейнер для числа. Уявіть, є формула площі, скажімо, S дорівнює 10b. Якщо ширина B буде 3, площа, зрозуміло, 30. А якщо 7, площа вже 70. Розумієте? Змінна дає нам змогу описати не один конкретний випадок, а загальне правило. Окей, з літерами розібрались. А тепер давайте подивимось, як ця наша нова мова допомагає бути, ну, скажімо так, більш лаконічними, як вона економить нам час і чорнило.
Уявіть собі таку ситуацію. Треба перемножити А на себе 6 разів. Ну, можна, звісно, так і писати. А помножити на А помножити на А, чесно кажучи, це просто довго і незручно. А математики, знаєте, вони трохи ліниві в хорошому сенсі. Вони люблять, щоб було елегантно і коротко.
І саме тому з'явився ось цей елегантний короткий запис. І це те, що ми називаємо степенем. Можна сказати, це такий собі граматичний трюк нашої алгебраїчної мови, щоб не писати зайвого. Давайте швиденько розберемося з термінологією, щоб ми говорили однією мовою. Отже, у виразі а в степені n сама літера а, тобто те, що ми множимо, це основа. А ота маленька циферка n згори, яка каже нам, скільки разів множити, це показник степеня. Все просто.
І знаєте, що цікаво? Так було не завжди. Це зараз нам все здається очевидним. Але ця мова теж розвивалася. Ще в XVI столітті Франсуа Вієт використовував якісь громіздкі літерні позначення, і тільки потім, дякуючи Рене Декарту, ми отримали ось цей звичний і зручний запис степенів. Уявляєте?
А тепер починається найцікавіше. Бо цей, здавалося б, простий скорочений запис має свій власний набір, назвімо це, граматичними правилами. І саме ці правила роблять його таким неймовірно потужним інструментом.
Окей, давайте подумаємо разом. От є така задача. Треба помножити а в кубі на а в квадраті. Питання. Чи є спосіб зробити це якось простіше, не розписуючи все це полотно з множників? Давайте просто зазирнемо під капот. Що таке а в кубі? Це а помножити на а помножити на а. Правильно? А а в квадраті – це ще 2а. Разом ми просто отримаємо 5а, які множаться одне на одне. А що це таке? Та це ж просто а в п'ятому степені. І подивіться, що вийшло. Ми просто взяли і додали показники. 3 плюс 2 дорівнює 5. І ось воно, перше золоте правило нашої граматики. Коли множимо степені з однаковою основою, показники просто додаємо. Як вам таке? І це, звісно, лише початок. Є ще кілька таких же логічних правил. Коли ділимо, показники віднімаємо. Коли підносимо степень до степеня, перемножуємо. А коли підносимо до степеня цілий добуток, цей степень ніби роздається кожному множнику. А от і все. Це і є базовий набір інструментів, основна граматика.
Так, рухаємось далі. Якщо змінні – це наші літери, а степені – це зручні скорочення, то тепер настав час познайомитися з повноцінними словами, чи то пак іменниками нашої мови. І називаються вони одночленами.
Що ж це за звір такий, одночлен? Насправді все дуже просто. Це такий собі базовий будівельний блок. Це може бути звичайне число, наприклад, 7, або просто змінна, скажімо, мінус b, або їхній добуток, такий як 7b в квадраті m. Головне, що все це єдиний шматок, склеєний множенням. І тут важливо розуміти одну річ. Як тільки у виразі з'являється плюс, мінус або ділення на змінну, це вже не одночлен. Все, крапка. Одночлен – це тільки про множення. Це такий собі суцільний монолітний добуток.
І в кожного такого слова одночлена є своя анатомія. Давайте розберемо. Число, що стоїть попереду, це його коефіцієнт. А якщо скласти разом показники всіх змінних, то отримаємо степінь одночлена. От у нашому прикладі степінь буде 4. Чому? Бо біля А стоїть трійка, а біля С, ну там нічого не стоїть, а це означає одиничка. Отже, 3 плюс 1 – 4, логічно.
Окей, і для чого нам все це? А для того, щоб тепер зібрати все докупи, подивимось, як наш новий словниковий запас і граматика працюють разом, щоб спрощувати на перший погляд складні речі. Отже, як нам перемножити два отаких одночлени? Дуже просто. Діємо за принципом «розділяй і володарюй». Спочатку окремо множимо числа. Мінус 3 на 5 – отримуємо мінус 15. Потім беремося за ікси, згадуючи наше правило. Х в кубі на х в квадраті, додаємо показники, виходить х в п'ятому. І так само з ігреками. Все, збираємо докупи і готово.
А що робити, коли треба цілий одночлен піднести до степеня? Тут працює інше правило – правило роздачі. Оцей зовнішній степінь, у нашому випадку куб, ніби роздається кожному компоненту всередині. І коефіцієнту, і кожній змінній. Тобто мінус 2 в кубі, х в квадраті і ще в кубі, і y в кубі. Рахуємо і маємо результат.
І от подивіться, який шлях ми пройшли. Ми почали з простих літер, тобто змінних, потім навчились їх скорочувати за допомогою степенів, а тепер вже можемо працювати з цілими словами, одночленами. І ця, на перший погляд, проста мова насправді є неймовірно потужним інструментом.
І це, звісно ж, лише верхівка айсберга. Це фундамент. Володіючи цими основами, можна будувати значно складніші речі – рівняння, функції, речі, які описують усе на світі, від руху планет до коливань на фондовому ринку. І це підводить нас до головного питання. Тепер, коли ми знаємо базову граматику, які ж потужні ідеї ми можемо виразити? Подумайте про це.